Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Дівчатка, ми отримали класні жіночі пуховики, утеплювач натуральний пух. Неймовірно, такі затишні ці пуховички і класно виглядають. Відчуваєш себе такою дівчинкою-дівчинкою за рахунок того, що підкреслена талія. Гарна довжина сімдесят п'ять сантиметрів, повністю закрита попа. Рукавчик завужений донизу, і є ось такі манжетики. Буде зручно взимку, не буде задувати, буде тепло. Взагалі рукав реглан, під низ вдягнули все, що завгодно, вам буде зручно. Ну і, звісно, головною прикрасою тут слугує норка, повністю комірець із норки, і якщо розстібнути, до самого-самого низу йде норочка. Ну, прям відчуваєш себе класно в цій моделі. І е, є ще капюшон. Ось так він виглядає. І ми можемо зробити стійку, закрити повністю шию. Ще хочу сказати про тканину, дуже якісна, вона така цупка, не буде протувати, не буде промокати. Тому ми вам рекомендуємо для дівчат, які хочуть відчувати себе жіночними, підійде, до речі, і під спорт, і під класику, і навіть кудись на вихід буде супер. У нас є до п'ятдесят четвертого розміру, ми вам рекомендуємо. Звертайтесь в Директ.